Вітаю вас, дорогі мої підписники. Це «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. І я б хотів би продовжити тему штучного інтелекту. Ось, якщо так не видно, от я зараз привстану, бачите, це записую ці ефіри про штучний інтелект із Дарвіном. Футболочка з Дарвіном. Ось, тому що це дійсно прорив, це дійсно нова еволюція, яка уже наступила і гряде, розвивається, набирає своїх обертів. І сьогодні я хотів би поговорити про штучний інтелект та мову. А хто не дивився минулий ефір, я говорив про штучний інтелект, про білки та як будемо лікувати рак та Альцгеймер. Тому обов'язково підіть, подивіться. Ось, і прошу про вподобайку, про комент, щоб це відео продвигалося, рекомендуйте його друзям і близьким. Просто в такому я простому стилі тут розказую про все на світі, грубо кажучи. Ось, тому пропонуйте ваші теми, які ви хочете, щоб ми розглянули в ракурсі тих заявлених тем, які ми вже з вами піднімали. Ви можете знайти закладки, і це підкаст саме «Думки вголос», і ви можете подивитись, там вже багато дуже цікавих відео, які не втрачають свою актуальність. Так от, штучний інтелект та мова. Буквально цього року, ну не цього року, <laughs> бо це він лише розпочався, до речі, з Новим роком та Різдвом. І у 2024 році відбулася дуже важлива така штука. Штучний інтелект навчили дивитися, як працює людський мозок, коли йому кажуть певні слова. І от штучний інтелект дивився те, як кажуть певні слова людям, і потім дивився на активність певних там долей, да, мозку. І йому показали 5 людей, тобто протестували цих людей, казали їм мову, речення, слова, і записували все це, як мозок на це реагує. І потім дали завдання штучному інтелекту підібрати такі слова, щоб активність мозку зросла більше, ніж в 2 рази. І активність зросла в 2-4 рази після того, як штучний інтелект сам почав підбирати слова і речення. Тобто, уявіть, дорогі мої, тобто штучний інтелект, він володіє мовою набагато краще, ніж ми вже, тому що він може просто, подивившись, як працює мозок 5 людей, як він реагує на слова, і потім сам починає давати людям, яких кладуть в томограф, це через томограф робиться, і дивляться, да, те, як працює, як світиться мозок, і активність мозку зростає від 2 до 4 рази на ті слова, які людина чує від штучного інтелекту, коли він їм їх задає. І тепер уявіть собі, Просто які це далекоглядні наслідки. Я зараз розкажу про ШІ і мову, ще інші такі відкриття, які цей рік і минулі роки були. Це просто капець, що відбувається. Дивіться, як ми з вами кажемо, що таке харизматична людина. От вона, коли розказує, її там цікаво слухати, ти такий слухаєш, все розумієш, і ми кажемо, це харизматична людина. Харизматична людина, якщо по-простому, це її особистий стан плюс слова. Тобто людина в певному знаходиться емоційному стані, плюс вона каже правильні слова, і це на нас впливає. Але стан, штучний інтелект не може бути в стані якомусь емоційному, да? Він може лише словами говорити. І іноді люди кажуть, ну тоді, якщо він не може передавати стан, ну, то він не зможе бути таким харизматичним, щоб впливати на людей, так як впливають інші спікери харизматичні. Але насправді, дорогі мої, з допомогою слів стан передається. І ми це з вами чітко знаємо. Не обов'язково нам чути, як людина щось розказує в правильному стані. Іноді її слова можуть бути спокійними, а ранити прямо в серце. Іноді ми можемо, і ми це з вами прекрасно знаємо, просто читати, не бачачи людину. Це просто надруковані літери. Ми читаємо, і нам через це передаються стани, через слова. Тому слова – це дуже така штука, в них закодовані і стани. І, звичайно, круто, коли і стан, і слова разом, але й слова самі собою працюють. Тому ми з вами читаємо художню літературу, поезію, тому що там просто складені слова, які складаються в речення, речення в абзаци, абзац в книгі, він так сильно нас може зачіпати нашу душу і вводити нас в певний стан. А тепер уявіть собі, що вчені зробили такі теж, це 2024 року, вони взяли 700 твітів, написали самі про небезпеки вакцинування, і 700 твітів про небезпеки вакцинування написав штучний інтелект. І їх скормили студентам, і більшість людей вибрали твіти, які писав штучний інтелект. Тобто вони заронили в них мислення про те, що може дійсно вакцинація не корисна, може вона дійсно погана. Ось. І ось собі уявіть, це просто простий дуже експеримент, да? Дуже простий. Але вже штучний інтелект пише тексти, в які люди вірять краще. І відповідно уявіть собі, що якщо ми уявимо, що ми виходимо на новий рівень дезінформації, як можуть нам скормлювати, як нам можуть через штучний інтелект писати про якісь товари, про якихось політиків, про якісь політичні системи, про плоску землю, про астрологію, про якусь ще іншу шизотерику і хрінь. І люди будуть, ті аргументи, які штучний інтелект буде придумувати, він буде впливати на людей краще. Тому що рано чи пізно все це почне складатися в один пазл. Штучний інтелект не просто буде писати хороший текст, він буде точно знати, як він буде впливати на ваш мозок.
Що він буде викликати у вас в 2, в 3, в 4 рази більш сильну емоційну реакцію. Що він буде підбирати такі факти, які в 2, в 3, в 4 рази будуть виглядати кращими аргументами саме для вас. Бо він вас зможе вивчити, проаналізувати, і люди ніколи не зможуть обробити такий великий об'єм інформації про вас, як ці штучні інтелекти. І тому ми входимо з вами в епоху неймовірно харизматичних машин, які зможуть маніпулювати нами, ну, на рівні як батьки дітьми. Тобто, коли батьки маніпулюють дітьми, діти, яким 2, 3, 4, 5 років, то батьки можуть так маніпулювати своїми дітьми, казати їм там конфетку, перемикати їхню увагу, туди дивись, сюди дивись, а сюди не дивись, те роби, а це не роби. Це є маніпуляція. Це не про негативну. Часто люди думають, маніпуляція – це лише негативне. Ні, це не негативне, це люба дія, це є маніпуляція. Да? Ось, і тому, звичайно, маніпуляції можуть бути позитивними, негативними, нейтральними і тому подібне. І якщо ви думаєте, та не зможе мною маніпулювати штучний інтелект, вами реклама маніпулює, нами всіми. Просто банальна якась реклама, на якій намалювали автомобіль, сіськи чи ще там щось, і вона вже діє. Або когось заляканого, когось в страсі, і це діє. І воно діяло, і буде діяти, і політики користуються різними популістськими штуками, вони діяли і будуть діяти, тому що ми біологічні істоти, на яких впливають, ну, різні ці історії, які нам розказують. І уже зараз люди довіряють там Google Maps сильніше, ніж людям. Тобто я, наприклад, можу з кимось їхати в автомобіль і сказати, та тут повертай, та Google Maps скаже прямо їхати. Ну, я сам водій, я знаю, що так буде краще. Але чого він туди повів? Ну, тому що там можуть бути налаштування. Ну, наприклад, їхати там найкращою дорогою, або де там може стояти якась галочка, да, що там якісь ями, туди мене не веди. От, і він веде десь по колу там, чи ще щось таке. Але можуть бути і пробки. Але я як водій можу знати, що там пробок ніколи не буває. А він все одно не повезе. І людина довіряє Google Maps сильніше, чим іншій людині. Є багато випадків, коли люди падали з мостів, в ями, в море в'їжджали і так далі, тому що просто Google Maps показує, можна їхати, ну, значить їдемо. Ось, і люди потрапляли в аварію. Тобто рано чи пізно люди все одно сильніше будуть вірити машинам, хоч вони іноді і помиляються, але рідше, чим люди. Тому нам не потрібно, щоб ШІ був правий завжди. Нам потрібно, щоб він помилявся менше, ніж лікар, менше, ніж водій, менше, чим ще там хтось і так далі. От. І що ще про ШІ та мови? Тут є такі круті про переклади, просто вам сьогодні вже те, що будуть вживу творюватися переклади з певних мов, це буде ось скоро. Я впевнений, що на англійську мову можна буде з багатьох мов, там зі європейських мов переводити просто скоро, просто в реальному часі з затримкою скількись там мілісекунд. Що це навіть буде, і навіть штучний інтелект зможе вам передавати емоційні інтонації, розшифровувати, що людина мала на увазі і тому подібні штуки. Але мені цікавить іще те, що штучний інтелект може розшифрувати мертві мови. І отут я чекаю, тому що новини є про різні, зараз будуть пробувати навчати. Ось, і я просто очікую, коли розгадають критсько-мінойську мову чи ще якісь, ну просто це буде бімба. І я впевнений, що це трапиться найближчий рік, два-три. Але іще, що дуже цікаве, з допомогою штучного інтелекту сьогодні почали розшифровувати мову тварин. І це настільки перспективна галузь досліджень, буквально за 2024 рік там склали, розшифрували, що слони мають індивідуальні імена, і штучний інтелект зміг їх знайти в цьому трубному урчанні слонів, вони змогли знайти, де там саме імена. І вчені це провіряють, і слони відкликаються. Ну це просто капець. Або що мартишки, певні їхні види, вони кажуть не ім'я іншої мавпи, а копіюють її поведінку і спосіб говорити. Тобто мавпи між собою теж перегукуються різними звуками, і є індивідуальні особливості, як вони перегукуються. І тому, коли якась мартишка хоче розказати про іншу мартишку, вона копіює її спосіб спілкуватися жестами і мовою. І це теж штучний інтелект нарізав і показав, що то тут говориться про ту мартишку, а тут ту про ту, а тут про ту. І це уявіть, ну це просто от, хрюшок взяли, розшифровують там різних, що, бо в них дуже складне оце їхнє, коли вони ходять, оце роблять, рох, рох, рохкають, да? От, оказується, що в них там теж дуже велика палітра, те, що вони через звуки передають одне одному. Тобто уявіть собі, що ми скоро зможемо розуміти тварин, <laughs> як би це смішно не звучало, і ще й їм щось казати у відповідь. І останнє про ШІ і мову, що взялися знову за дослідження мови синіх китів, які от так красиво, да, перегукуються під водою. Ось, і там теж свої є досягнення, що вони теж індивідуально там звертаються одне до одного. І от зараз будуть проводити експерименти, щоб це якось підтвердити. Ось, тому що завжди ШІ треба перевіряти, да, чи не придумав він щось іще. Ось. Ну і ще про останні такі два відкриття штучного інтелекту, які в 2024-му трапились, я розкажу вже в наступному відео. Пока.